Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Чому сонце змінюється дощем? Софі Домергу. Жила собі на світі королева фей, і були в неї дві доньки-близниці. Одна була білява і звалася Меліна, а друга руда, і звали її Гвендоліна. Меліна була хороша, чемна дівчинка, а Гвендоліна така розбишака, що не доведи Господи. Якось оголосила матінка, що як стане обом по чотирнадцять років, то на їхню честь улаштують великий бал, бо вже пора їм обрати, якими чарами вони володітимуть. «Оце клас!» – каже Гвендоліна. «А нащо так довго чекати?» Королева пояснила, що треба їм ще підрости трохи, щоб зуміли обидві зробити правильний вибір. І от настала та славетна днина. Для проведення того балу обрала королева озеро Фей, чарівну місцину, що лежала в самісінькому серці місячного лісу. Погукала ельфів, і вони застелили береги озера оберемками запахущого татар-зілля і заквітчали лісовими фіалками. Жаб попросили, щоб вони, посідавши на листі латаття, проспівали вступний хорал. Запросили і пташок, щоб ті веселили гостей своїм щебетанням. Ельфи позастеляли столи величезними лопухами і порозкладали на них лісові фрукти і ягоди. Також порозставляли горнята з помаранчевим соком. От оголосила королева, що бал відкрито, та й питає у Меліни: «Майбутня феє, якими чарами хочеш ти володіти?» «Матусю люба, хочу я бути сонячною феєю, бо люблю понад усе гожу днину, та й тепло потрібне, адже воно зігріває землю». Зробила її мама сонячною феєю, а тоді й питає у розбишаки Гвендоліни: «А ти які чари собі обираєш, майбутня чарівнице?» «Матусю, – каже та, – хочу я бути дощовою феєю, щоб насилати негоду. Понад усе подобається мені, як дощ ллє на голову, і коси мокрі, як хлющ. Та й земля зволожується, а це корисно». Усі феї, що там зібралися, схвалили той вибір, тож королева зробила її дощовою феєю. Підійшов до дівчат маленький ельф і вручив кожній чарівну паличку і прегарну сукню. Одна була золотої барви, а друга барви буремного неба.
От виглянула наступного ранку Меліна у вікно, махнула паличкою і каже: «Нехай буде гожа днина». Як зійшло сонечко і заглянуло крізь вікно до спальні, Гвендоліна і прокинулася, вхопила чарівну паличку, стала на порозі й каже: «Нехай настане дощова днина». І дощ полляв, як із відра. Побачила те Меліна і звеліла: «Нехай буде гожа днина». І знову крізь хмари виглянуло сонце. Розлютилася Гвендоліна та й закомандувала, щоб настала буря із градом, зливою та громом. Побачила те Меліна і знову звеліла, щоб засяяло сонце. Отак змагалися вони цілий день, аж усе в природі геть переплуталося. Повилазять було під дощ слимаки, а тут раз і сонце засяяло, треба вже ховатися. Висиплють жаби з мочарищ на берег і відразу ж тікають назад. А ластівки то ті не знали, що й думати, такі спантеличені вони були тим усім. Врешті так усе перемішалося, що на небі засяяли дві веселки. Схаменулися феї, бо втямили, що матінка їхня розгнівалася не на жарт. Подумали вони та й вирішили по черзі орудувати погодою. Одна буде насилати гожі днини влітку, друга орудуватиме негодою взимку, а весну та осінь вони будуть ділити між собою. І якщо побачите часом, що в небі сяє веселка, то побажайте Гвендоліні, щоб вона так і залишалася назавжди пустотливою феєю.